Шановне товариство, мої вітання. З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини в Україну під замовлення. Предісторія така. Мій постійний клієнт каже: Андрій, я хочу замовити і сконфігурувати новий Volkswagen Transporter в грузовій версії. Ця вся історія, друзі, вона почалася 11 місяців тому. Я поїхав до офіційного дилера Volkswagen, сконфігурував по списку його побажань такий автомобіль. І ми чекали 11 місяців, щоб виготовили, привезли дилеру, ну, можна було його забрати. От я зараз хочу поїхати, подивитися його, оглянути. Ми його дуже довго чекали. Нам відтермінували видачу цього автомобіля. Але ну що поробиш, з новими автомобілями така історія. Зато ви отримаєте нове авто. Ви зараз все самі побачите. Машина коштувала бруто майже 72 тисячі євро. Нето ціна 59 500. І ще плюс треба додати витрати на розмитнення, на доставку і так далі. Так, ну що, я майже на місці. От дивіться, для прикладу стоять грузові транспортерчики. І для прикладу ціна 42 700, да? От 42 700 за новий автомобіль. А ми заплатили 72 тисячі євро. Ви просто уявіть, що це має бути за апарат. Я зараз чекаю продавця, видасть мені ще певні пакети документів. Тут у нас два ключика, пульт до Webasto. О, далі забираю машину. Ніяких там, знаєте, салютів, чогось іншого. Все доволі просто. Вже повісив номера на нього. Вони його пригнали поближче до себе, бо коли я перший раз приїжджав, він стояв у них на дальній стоянці. Погодьтеся, вигляд в нього шикарний. На прикладі з звичайним якимось там транспортером це просто небо і земля. Почнемо з того, що у нас пустий бак, всього 8 кілометрів. Ну, як завжди, вони машинки віддають абсолютно пусті. Про цю машину точно є що вам розповісти. Треба бути обережним, бо тут у нас такі незвично великі розміри і щоб десь ніде не зацепити. Дуже приємно їхати, хороша, реально хороша шумоізоляція.
Вітрове скло з обігрівом. Тут у нас і кермо з підігрівом, і сидіння з підігрівом, і сліпі зони, і дестронік, і утримання в полосі. Розхід у мене падає трошки, 6,7 зараз. 6,6. Ну, знову ж таки, він буде зараз робити певну корекцію, тому що все-таки я зараз їду, у мене трасовий розхід, бачите, якби він падає, падає. Але це теж непогано, великий автомобіль. Це довга база, це у нас повний привід. Дивіться, взагалі зараз 5,3 літри. Як вам? Заїдемо швиденько на миючку, помиємо його. Ну що, заправив, помив, відфотографував замовнику перед відправкою і зараз вам детально покажу все. По-перше, у нас рахунок, друзі, на 70 800 євро бруто, тобто 59 500 нетто. Майже 60 тисяч євро – це вартість автомобіля без Мерверштойера. Ви просто вдумайтеся в цифри, наскільки навіть комерційний транспорт може бути дорогий. Але маємо таку історію. Ще раз повторюся, всі абсолютно можливі опції, які доступні до замовлення, були вибрані. І ми маємо дуже дорогий лакшері грузовий Т7. Приємний автомобіль в їзді. Я вже встиг на ньому трошки поїздити. Ось таким чином у нас відкриваються бокові двері. Як ви бачите, місця тут вистачає, все чистенько, запах нового автомобіля. Ось тут, бачите, є такі спеціальні місця, щоб кріпити груз, який ви перевозите. Безпосередньо ось тут у нас і знаходяться ось ці всі крючочки. Дуже легко управляти цими дверима. Красиві 17 колеса. Зараз тут встановлені літні.
Позначка 4Motion. Також у нас ззаді в цій ляді немає скла, тому встановлена камера, яка транслює все на зеркало заднього виду. Є прицепне, парктроніки, камери 360, замовляли також бризговики. Музика Harman Kardon грає шикарно. Ось, відповідно, зеркало і транслює нам все, що відбувається позаду. Скрізь на сидіннях також надписи, підлокітники, за які ми також доплачували. Тобто от кожна опція, яку ти хочеш, за все треба доплачувати. Лобове скло з підігрівом, можливо, вам і буде видно. Три місця, це також опція, тому що мало бути початково два. Щиток приборів цифровий, я думаю, що він тут вже йде як база. Бардачок верхній з секреткою. Бардачок нижній. Такі, бачите, підстаканники, також музика Harman тут виділена. Тут маленька полочка, тут взагалі місця, на мій погляд, дуже багато, надзвичайно комфортно і взагалі дуже приємно. Ці пластики, я колись до них, знаєте, відносився скептично, але насправді, щоб його зносити, щоб на ньому з'явилися якісь грубі царапини, дуже складно. Apple CarPlay, Android Auto. До речі, тут так цікаво працює підігрів керма. Тобто, отак от він в виключеному режимі, а так от включеному. Я думав, що буде як з сидіннями, коли він стане червоний, але ні. Тобто, от виключений, таким чином включений. Сидіння можна регулювати. Отак от беремо авторежим. Те ж саме стосується ось цього сидіння. Я не знаю, до речі, воно буде грітися повністю як два окремих, чи як, можливо, тільки ось цей варіант. Зараз перевіримо. Так. Камера 360, якість чудова, можна повертати, міняти положення по автомобілю. У нас є режим еко, режим спорт, слизько, буксирування і легке бездоріжжя. Також хочу звернути увагу, що української мови немає. Мене це трошечки розізлило, тому що я не пам'ятаю Volkswagen, в яких би не було української мови, а тут чомусь є. До речі, виготовляються дані автомобілі в Турції, потім транспортуються в Бременхафен на паромах, ну а після того вже розвозяться по Німеччині. Дуже хороша якість. Бачите, зеркало або камера. Да, цікаве рішення. Ще один бардачок.
Тут стандартна. Гріється тільки одна частина. Тут сидіння залишається холодним. Якось теж дивно, вже б могли би зробити так, щоб обидва грілися, або розділити в клімат-контролі, щоб можна було вибрати, яке з них активувати. Ну, цікаве рішення. Ось такий автомобіль. Знімаю його з реєстрації, тому що це була обов'язкова умова. Після замовлення нам треба було обов'язково його зареєструвати в Німеччині. Після того, як я його зніму, сажу на автовоз і відправляю в Україну, далі розмитнення і доставка моєму клієнту. Не забувайте підписуватися також на мій інстаграм. Там я опубліковую всі автомобілі, які привожу, а на YouTube попадає тільки частина. Ще поки не віддав автомобіль, мене мій замовник попросив, каже: Андрій, давай перед відправкою замовимо ще комплект дисків для зимової гуми, що я і зробив. І зараз їду їх забрати зі своїм сином Данилом. Данька, тобі подобається машина?
Да.
Скажи кльово. Знову активуємо систему автопілот. В плані їзди по автобану це шикарний варіант, тобто вона буде постійно сама керувати, підтримувати швидкість, дистанцію, деколи буде просити торкнутися керма. А ще мені писали, що дуже некомфортна посадка, повністю з цим не згідний. Надзвичайно комфортно сидіти, якісний салон, повністю присутнє відчуття дуже дорогого автомобіля. Як би це дивно не звучало, такий собі комплімент для грузового транспорту. Дуже давно хотів, щоб Данил попав в кадр, і ось сьогодні його, так сказати, перший вихід на просторах Ютуба. Що ти скажеш?
Це прикольно.
Будемо ще на якісь їздити разом тест-драйви, щоб оцінити автомобіль, і буде класно, якщо ти зможеш так само дати своїх декілька коментарів щодо того, подобається тобі машинка, не подобається.
Да. Да.
Все-таки ти таке, знаєш, підростаюче покоління, яке вже саме буде також вибирати, на чому їздити і так далі, правда?
Да.
Так, все, ми з Данькою машину відправили. Кажемо бусику пока.
Пока.
Пока-пока-пока в Україні. Так що не перемикайтеся, з вами Andriy AutoFura і його синочок Данил. І, можливо, будемо робити частіше такі відео.